Кажуть, жили бідно, це все. Але з часом я перейшов в Кіцмань школу і почав. Ми здавали в п'ятому класі норматив на 1500 метрів, і я пробіг і виграв свого другого гандбол, і хокей на траві, і на таке все інше. Але часом пізніше я серед своїх однолітків я перемагав як і на чемпіонаті району, області, і потім на чемпіонатах, ну, на теренах України перемагав на всіх рівнях змагань. Майстра спорту я виконав у 17 років, я був майстром спорту. Для того, щоб досягти результатів, потрібно було займатися два рази. Тому що, коли поїхали на змагання, наші тренери грають, а наші прибігають у другому, там, як у третьому десятку. Але коли тут будь ласка, якраз потрібно національної збірної команди України і всередині з 2004 по 2000, саме такі вже коли я заявив про себе на весь світ, це в 2001, 2003 році я посів п'яте місце на 1500 метрів. І в тому ж році я був і другий на чемпіонаті світу взимку в манежі Пекіні. Ну, багато можна чого розказувати, не буду вас сильно затримати. Напевно, якщо київські, львівські університети до мене тільки мінялися, там замдекани приїжджали спеціально, щоб переговорити, щоб я представляв їхній вуз на тому чи на вузи на всеукраїнських і на всесвітніх універсіадах, тому що я також і бажати, займайтеся спортом, займайтеся тією любимою справою, тому що якщо ви успішні в тій чи іншій, здоровим зараз бути модно, знаєте, і, напевно, здоров'я – це є запорука всього успіху людини. Тож дякую і хочу подарувати ось таку книжку «Олімпійські сузір'я України». Це всі олімпійські призери олімпіад, які були попередні. Це ексклюзивні книжки, які ніде не продаються.
Дякую ще раз.
Це для вашої бібліотеки. На Всесвітній універсіаді і був з Мазаракі, є такий, це ректор університету в Києві, від Київського торгового.
Питання яке? Хто має запитання? Підійти до спортзалу. І бажаю.
Бажаючі спортсмени до спортзалу.
Запитання. Бажаючі. Вона в цьому році має виграти. Ти маєш виграти чи ні? Звісно, звичайно. Ну, а силові вправи якісь для розвитку ніг,
Там є дуже, дуже, дуже багато. Є, перше, є ігри, є грає баскетбол, грати, грати баскетбол, грати вам має плечові сильно право, вона заміняє половину всіх справ, може і більше вправ, це прыжки на одній нозі.
для плечового поясу.
Наступний, наступний зал.
Є, чекай, чекай, чекай. Ага.
Молодець.
Ні, а.
Наступ, наступ!
Є. Іди за щоденником. Є. Є.
Наступний. Ближче, ближче давай. О!
А, нічого.
Повише, повише.
Ще раз, давай ще раз. Файно, файно, бо тут. Ага.
Так довго старалася.
Є.
Хто ще не попав?
Є.
Хто там ще не попадав?
Ще раз давай.
Давай, давай.
Ще. Вище.
Так, вас знімало.
Попасти чи ні?
Є! Файно, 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 файно. Ага.
Мені
Кому передаєш? Ні, це школі, це школі. Це школі. Це школі. Як?
Мене звати Ткачук Аліна Миколаївна.
Ти займаєшся легкою атлетикою, я розумію, так?
Так, мені дуже подобається легка атлетика, вона відіграє дуже велику роль в моєму житті. Мені дуже подобається спорт, мені здається, що якщо б не спорт, то не знаю, це так як моє життя. І ось зараз так тепер мають бути наступні змагання з легкої атлетики в районі, і в мене є дуже велике бажання перемогти. Ну, готувалася дуже, тренувалася і думаю, буде результат. Дуже є велике бажання, так що.
Ну, як тобі ця зустріч? Чи мріяла ти?
Ну, зустріч дуже така емоційна, позитивними емоціями натхненна. Мені дуже сподобався цей такий відомий олімпієць і, не знаю, дуже хочеться, знаєте, бачу так його і дуже хочеться стати в майбутньому такою ж відомою.
Цікаво було дізнатися дещо про нього, там, да.
Так, цікаво, як він дійшов до такої мети своєї, так дуже було цікаво про нього все дізнатися, так що дуже задоволена цією зустрічю.
Як ти думаєш, можливо, тепер більше буде в школі бажаючих займатися саме легкою атлетикою, оскільки він
Так, я думаю, що ця зустріч всіх надихнула, думаю, що так.
поповниться трошки спортивні секції, так?
Так.
Скажи це?
Ну, поповниться спортивною, ну, спортивні якісь секції, так.
Секції.
Що у всіх буде бажання займатися спортом, тому що спорт – це здоров'я. На мою думку, <laughs> я так вважаю.
Дякую. Дякую. Спочатку.
Бевз Сергій Миколайович, вчитель фізкультури Мигівського НВК.
Ну, такі зустрічі для вас, як для педагога, вони допомагають в, не знаю, вихованні, в залученні людей до дітей до занять спортом.
Ну, така зустріч особлива, і я, відверто кажучи, чекаю таких зустрічей багато від багатьох людей, особливо як до нас приїхав чемпіон світу і Європи, і взагалі гарна людина, цікава людина, яка може розказати, пояснити, як дітям працювати. Для мене це особливо велика гордість і честь. Чому? Тому що я можу показати, от робіть, діти, робіть так само, і ви можете бути кращі, і взагалі ви маєте шанс бути кращі, ви маєте працювати над собою, хотіти це робити. А це є прекрасний взірець, щоб дійсно діти працювали над собою. Тому що це дуже важка праця, дуже, ну як сказати, і фізична, і психологічна, але ми, вчителі фізкультури, ми повинні показувати приклад, ми показуємо, але плюс є такі великі приклади, які діти мають це розуміти і шанувати, і бути такими самими чемпіонами.
Гарно.
Ну, дуже гарно. Тут я був, наверху самому.
Це якраз мені учні кажуть. Іван Тарасович розказував про.
Да.
Є там ці будинки відпочинку.
Ви вже швидко списали всі коректори.
Є трошки, бачиш. Все, давай, грай добре.